Ось приклад. Хатки в лісі стоять. Зараз ми побачимо, що на цьому самому місці. Стоїть той самий ліс, двісті п'ятдесят років пройшло. І стопроцентно, що на залишках цих фундаментів, цих самих будівель ви знайдете монети, якщо сюди приїдете. Ось ми бачимо V H позначку, це означає, що це стояла корчма, будинок, де люди випивали, відпочивали, біля дороги знаходився, якоїсь е, траси, міняли коней, губили монети. Якщо ви виїдете на таке місце, знову ж таки дивимося, що зараз там знаходиться. А зараз там просто город, також паралельно старій дорозі йде нова, більш рівніша, і залишки цієї хати на городі. Наприклад, ось тут стоїть у нас ставок, водяний млин, ось цей кружочок в формі е, сонечка з промінями і хати. Бачимо. Зараз тут і сліду немає ні ставка, ні річки, ні млина, ні хат. Ось. Так все змінюється за сотні років. Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогоднішній випуск я вирішив присвятити такому питанню, як карти для пошуку. Знову ж таки поступають питання. В моєму блозі Instagram люди пишуть в Директ, питають, де можна що знайти на початкових етапах, коли тільки купили металошукач, хочуть знайти якісь монети. Тому сьогодні я вам покажу декілька найпростіших способів, як можна знайти монети за допомогою старих карт. Так як я живу в Галичині, в Західній Україні, я більше користуюся польськими, австрійськими картами. Ось такими, такими. Ну, найкраща, звичайно, з цих, цих карт, які є в доступі, це карта фон Міга. Це австрійська карта, ось вона добре відцифрована, воєнна австрійська карта кінця вісімнадцятого століття, коли тільки Австрійська імперія захопила Галичину, вони вирішили створити досить таку скрупульозну воєнну карту. Їхні геодезичні служби добре попрацювали. І такий шедевр картографії зараз у нас є карта фон Міга. Знайти її можна найпростіше на сайті maps arcanum крапка com.
і на багатьох інших ресурсах. Ну, факт того, що ця карта, вона відцифрована. Кожна споруда, кожна хата у нас знаходиться по координатах. Ось, наприклад, старий замок. Це е, середина вісімнадцятого століття або кінець вісімнадцятого століття. Ще стояли замки на нашій території, потім їх порозбирали вже в кін, коли вони свою здатність оборонну втратили. І ось тут ми бачимо чотири башти і якісь оборонні споруди. Зразу тут координати в Google Maps ви можете бачити, які ви можете забити в тому самому якомусь додатку, наприклад, Maps точка me в себе на телефоні, і знайти цю споруду зараз. І ще є тут такий, така цікава функція, повзунок, який просто переключає зразу це все на сучасні карти, на Google. Ось ми так переводимо і бачимо, що на місці цього замку зараз стоїть пасовисько, чи якийсь лужок. Ну, успішно можна туди поїхати і знайти якісь декілька монет. Ось так просто можна це все шукати. Але шукати на місці населених пунктів — це, звичайно, не найкращий варіант. Я думаю, думаю і краще з мого досвіду я знаю, що шукати якісь хати в лісовій місцевості, де жили якісь хуторяни, лісники, досить багаті люди, фермери. Ось приклад. Хатки в лісі стоять. Зараз ми побачимо, що на цьому самому місці стоїть той самий ліс, двісті п'ятдесят років пройшло. І стопроцентно, що на залишках цих фундаментів, цих самих будівель ви знайдете монети, якщо сюди приїдете. Ну, це абсолютно рандомна місцевість. Для прикладу показую, що може, може бути. Все досить точно, що мені подобається. Працювати з цією картою просто задоволення. Позначки на картах. Ось ми бачимо V H. Позначку, це означає, що це стояла корчма. Будинок, де люди випивали, відпочивали. Біля дороги знаходився, якоїсь е, траси. Міняли коней і стопроцентно губили монети. Якщо ви виїдете на таке місце, знову ж таки дивимося, що зараз там знаходиться. А зараз там просто город, також паралельно старій дорозі йде нова, більш рівніша, і залишки цієї хати на городі. Виїжджаєте, знаходите. Таких місць на цих, на цій карті їх тисячі по Західній Україні тільки.
Тому карти вам в руки. Знову ж таки хата. Бачимо ще хатку. Дивимося. Просто поле. Ось так. Ні сліду не залишилося. Там, де був ліс, зараз поле. Виїжджаєте і знаходите монети. Монети там стопроцентно є, навіть якщо там вже пробіглися люди з металошукачами, ну, скоріш всього, що дев'яносто відсотків що так і було, що там вже, як кажуть, все вкрадено до нас, але щось ще і залишилося. Ми після таких виїздів мали десятки, сотні монет, коли ми їздили по цих картах. Є ще інші мапи, наприклад, ось ця, це карта австрійська, але на польській мові приблизно кінця дев'ятнадцятого століття. Тут більше приділяється уваги назвам урочищ, місцевості. Вона не така точна, як карта фон Міга, але тут цікаві назви. От, наприклад, могили. Просто в полі розташоване урочище під назвою Могили. Скоріш за все, там стояли колись кургани, і пам'ять народна зберегла це, назвавши урочище таким іменем. Так. Треба розуміти ці назви, більш глибоко вникати, і вам відкриється таємниця, можливо. Ще одна карта австрійська середини дев'ятнадцятого століття, також не дуже точна, але з назвами, з дорогами. Всі ці карти, в принципі, доповнюють одна другу. Якщо використовувати їх не окремо, а комплексно, то можна досить успішно щось шукати. І це вже більш новіша карта двадцятих років двадцятого століття польська. Тут також досить точно позначено кожен будинок. Видно і ті самі назви урочищ. Ще я хотів би, щоб ви звернули такий, е, увагу на такий момент, як ось ці гаївки так звані. Це будиночки лісників або якісь халупки тимчасові, де люди відпочивали на охоті, чи взагалі вони стояли, ці будинки, в лісі. Майже в кожному лісі ось є така позначка, як якийсь кружочок з ріжками і буква Г, гаївка. Там також, я думаю, можна знайти якісь монети тих часів.
Досить успішно. Є дуже цікаві назви місцевості. Знову ж ті самі могили. І тут, дивіться, яка назва. Золота гора. Ну, можна собі уявити, що там знаходили колись люди, якщо дали таку назву. Скоріш за все, там дійсно знаходили якісь золоті речі. Негодна гора, Волова долина. Кожна з цих назв має якесь значення. Головне правильно в цьому всьому розбиратися. Вишанська гора. Карти – це взагалі безмежний простір для дій. Тут треба підключати і фантазію, і знання, і це все комплексно буде працювати. Це я зараз розказав по Західній Україні, по моїй місцевості, по Галичині. Якщо ж ви живете в центрі чи на сході, можете користуватися трьохверстовками, так називаємими, або картами Шуберта. Тут я зайшов на якийсь перший сайт, який мені попався по картах, досить непоганий, до речі. Називається free map крапка com крапка ua. Це ніяка не реклама, просто тут дійсно дуже багато карт, які можна і скачувати, і дивитися будь-яких часів. Просто задоволення також працювати з такими ресурсами. Ну, зайдемо на будь-який квадратик. Зараз воно ось загружається. Все розбито по місцевості, де ви живете або яка вас цікавить. Це Чернігівська область. Щось грузиться воно дуже довго. Певно, якісь проблеми з інтернетом. І тут ті самі населені пункти, села, назви урочищ, хутора, умовні позначки. Ну, не така вона точна, як карта фон Міга, ось ця, саме ця карта, оце Х, хутор, Посачев, Кисель, Голованів. Є карти точніші, є, звичайно, відносні. Атлоша, навіть не знаю такого населеного пункту. Друзі, я би ще хотів, щоб ви писали в коментарях свої думки про це все, як краще шукати монети. Монети по яких картах. Пишіть свої рекомендації, буде цікаво почути. По умовних позначках вони всі є в доступі в Гуглі або на форумах. Ось це я зайшов, наприклад, на форум Віоліті, там маса тем, створених уже давно, декілька років назад чи нових, по картах, по позначках.
Все є. Всі умовні позначки, є визначення їх на Віоліті, на Рейберті, також сотні тем створених. Так що будь-що ви можете знайти в Гуглі при своєму бажанні. Це все прив'язується до якихось додатків в телефоні і успішно можна шукати. Але, звичайно, треба враховувати нюанси. А нюанси такі, що місцевість, пейзаж дуже сильно змінюється за сотні років. Наприклад, от візьмемо ось тут у нас, наприклад, на карті того самого фон Міга, це тисяча сімсот вісімдесяті роки. Наприклад, ось тут стоїть у нас ставок, водяний млин, ось цей кружочок в формі е, сонечка з промінями і хати. Бачимо. Зараз тут і сліду немає ні ставка, ні річки, ні млина, ні хат. Ось. Так все змінюється. За сотні років те, що було, просто пропадає, випаровується. Але ви можете успішно цим користатися, приїжджати на цю місцевість і стопроцентно там будуть знахідки. Монети це точно. На місці цього млина хаток можна знайти. Ну, знову ж таки повторюю, що ми їздили в основному по лісових якихось місцевостях, по лісах, по тих самих хуторах. Досить точно ця карта прив'язана до тих самих споруд, будівель, які можна знайти. Успішно шукати монети можна. На рахунок чогось старшого, ну це вже друге питання, але монети ви по цих картах можете знайти без проблем. Тому, друзі, радив би вам, якщо на Західній Україні ви живете, в першу чергу використовувати карту фон Міга. Найкращий варіант оцифрований, на мою думку. Все ж таки, дороги пробивати, всякі хутори, корчми і так далі. Маю надію, що ця інформація була для вас цінною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не ображуся. Також, як завжди, в посиланнях під відео буде багато цікавого. Перш за все, це мій блог в Instagram. Переходьте, в Директі ви можете задавати питання на рахунок пошуку з металошукачем. Є серйозний досвід, буду радий допомогти у всій цій справі. Також там посилання на нашу групу в Фейсбук, канали в Telegram, де багато цінної і толкової інформації.
Всім дякую за перегляд, удачі, миру та добра.